Проміжні вибори депутатів Івано-Франківської обласної ради двадцять сьомого січня в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер сорок три, що в обласному центрі, під загрозою зриву. Про це на розширеному засіданні міської виборчої комісії, коли були запрошені і журналісти, повідомив її голова Богдан Винник. Основна причина – недофінансування.
Заплановано чотириста одинадцять тисяч з чимось. Нам виділено тільки сорок три тисячі сто. На Надвірну виділено сорок тисяч, на Снятин тридцять дев'ять тисяч. На обласну комісію виділено решту із загальної суми, що є двісті сімдесят три тисячі. Нам не вистає на сьогоднішній день то, що потрібно, це оплата транспорту, який повинен доставляти бюлетні від нас на виборчі дільниці, і монтування і демонтацію виборчих кабінок. Тоже.
І зарплата.
І головне, це є оплата членам Д В К і виборчій територіальній комісії. Ми запрошували, і я ходив повторно, щоб хтось прийшов з обласної комісії, нам пояснив, як нам діяти.